Доброго вечора, шановні друзі, на календарі 29 грудня 2024 року. І сьогодні я вам хочу розповісти таку тему, як судово-медична експертиза потерпілого на прикладі кримінального провадження, або як можливо визнати такий вид доказу, як висновок експерта, неналежним доказом по будь-якій кримінальній справі, якщо судово-медичний експерт порушив чинне законодавство України. Що хочу сказати, що дана судово-медична експертиза проводилась в рамках кримінального провадження номер 120 181 30 55 40 367, яке внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань 27 травня 2018 року. Перш ніж я розкажу, які ж саме були допущені судово-медичним експертом порушення, оскільки його було допитано в судовому засіданні і є його покази, які зафіксовані під присягу, я спочатку глядачів ознайомлю з його показами, а потім розповім, які ж саме судово-медичний експерт допустив порушення. І так, починаємо. Влаштовуйтесь зручніше, оскільки буде цікаво для багатьох осіб подивитися, які ж саме порушення судово-медичний експерт допускає під час проведення судово-медичної експертизи. Судово-медичний експерт Устініченко Ігор Васильович суду пояснив, що він є завідувачем відділу експертизи потерпілих, обвинувачених та інших осіб. Має стаж роботи з 1988 року. На підставі ухвали слідчого судді Сєвєродонецького міського суду Луганської області від 01.08.2018 року провів експертизу потерпілого та склав висновок експерта номер 403 від 27.08.2018 року. Для проведення експертизи він спочатку оглянув потерпілого в Сєвєродонецькій міській лікарні 05.06.2018 року о 14 годині 30 хвилин, а саму експертизу він проводив об 11 годині дня 27.08.2018 року, тобто набагато раніше, ніж він оглядав потерпілого, ніж проводив судово-медичну експертизу. Також для проведення експертизи була надана копія історії хвороби потерпілого. Судово-медичний експерт вважає, що наданої медичної документації було достатньо для проведення експертного дослідження, та він не потребував безпосереднього огляду потерпілого. Під час експертного дослідження 27.08.2018 року він потерпілого не оглядав, оскільки він був ним безпосередньо оглянутий в лікарні 05.06.2018 року. Експертиза ним проводилась на На протязі однієї години, а саме з 11 години до 12 години дня 27.08.2018 року. Тепер, що стосується порушень, які допустив судово-медичний експерт під час проведення судово-медичної експертизи. Судово-медичний експерт посилається на правила судово-медичного визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, які затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я за номером 6 від 17 січня 1995 року. Він посилається на вказані правила і ці ж самі правила, на які він посилається, порушує. А саме, що ж порушив судово-медичний експерт під час проведення даної судово-медичної експертизи? Судово-медичним експертом порушені такі пункти, як 4.1, 4.2 і 4.4 правил судово-медичного визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. А саме, пункт 4.1 вказаного наказу Міністерства охорони здоров'я, яким затверджені правила судово-медичного визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, передбачає, що судово-медична експертиза з метою встановлення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень проводиться судово-медичним експертом шляхом медичного обстеження потерпілих, чого, звісно, не було здійснено під час проведення судово-медичної експертизи, оскільки потерпілий, згідно з показами самого судово-медичного експерта, був відсутній під час проведення судово-медичної експертизи. Було також порушено пункт 4.2 відповідного ж наказу, на який я посилався вище, а саме, що судово-медичний експерт встановлює особу обстежуваного за паспортом чи іншим документом, який його заміняє. Він не міг встановити особу потерпілого ні по паспорту, ні по будь-якому іншому документу, який підтверджує особу, оскільки дана особа, по якій він проводив судово-медичну експертизу, була відсутня під час проведення судово-медичної експертизи в зв'язку з тим, що судово-медичний експерт провів експертизу без потерпілого по кримінальному провадженню. І також судово-медичний експерт порушив пункт 4.4 правил проведення судово-медичного правил визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, а саме, що при проведенні судово-медичної експертизи експерт повинен використовувати оригінали медичних документів. А в даному випадку судово-медичний експерт використовував лише копії судово-медичних документів потерпілого.
Що ж ще порушив судово-медичний експерт? У потерпілого в даному кримінальному провадженні було два лікарняних листки. Перший з травматологічного відділення, де він проходив лікування, інший листок, він був виписаний на подальше лікування до невролога та лора. Про що навіть сам судово-медичний експерт у своєму акті за номером 225 від 05.06.2018 року зазначає, описуючи всю історію хвороби потерпілого, діагноз, який був встановлений потерпілому. Тут зазначається експертом, що 19.06.2018 року потерпілий був виписаний з відділення на дальніше лікування у невролога та лора, про що в матеріалах кримінального провадження були листки непрацездатності. Але судово-медичний експерт Устініченко Ігор Васильович, який має 30-річний стаж за фахом, провів судово-медичну експертизу потерпілого лише по половині історії хвороби потерпілого. Тобто він провів експертизу неповну. Повна експертиза – це коли вся медична документація, яка є на вказаного потерпілого, призначається на судово-медичну експертизу. Крім того, мало того, що слідчий мог не призначити повну медичну документацію, судово-медичний експерт в обов'язковому порядку повинен був сказати, заявити клопотання про те, що йому потрібна інша частина медичної документації для того, щоб висновок експерта був повний. Ну, чого зроблено, звісно, не було. І судово-медичний експерт провів судово-медичну експертизу потерпілого як без потерпілого, так і по половині історії хвороби потерпілого. Що слід зазначити ще? Що судово-медичний експерт встановив потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Середнього ступеня тяжкості він йому встановив не по втраті трудоспособності, а по дням, які він перебував на лікуванні. Все, що більш ніж 21 день, якщо особа перебуває на лікуванні, то це відноситься до середнього ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. Що дало це? Те, що судово-медичний експерт провів історію хвороби як по половині історії болезні, так і при наявності тих порушень, які він допустив під час проведення судово-медичної експертизи, дало можливість назначити комісійну судово-медичну експертизу яка встановила у потерпілого тяжкі тілесні ушкодження. Кому буде цікава дана практика, я можу надати відповідні рішення суду, також можу навіть надати саму експертизу для того, щоб особи могли впевнитись в тому, які ж саме порушення були допущені експертом під час проведення судово-медичної експертизи потерпілого. Доброго вам вечора, гарного настрою, до побачення.